Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні мова буде йти про сервіз. Сервіз досить гарний, ви вже впевнились із тих предметів, що у мене знаходяться на столі. Е, Цікаве підприємство, я про нього не розповідала ще в жодному із своїх відео, але не так давно ви бачили в одному із моїх оглядів оцю чудову чайну пару. Це із сервізу, я вже тоді повідомляла про це. А сьогодні ми з вами полюбуємося і роздивимося сервіз. Сервіз рідкісний, скажу відверто, у нас в інтернеті мені вдалося дуже важко його розшукати, а інформація взагалі практично нульова. Це наша знаменита Дружківка. Ось таке клеймо. Це клеймо Дружківського фарфорового заводу. Трішки інформації. Завод це був розташований в місті Дружківка Донецької області. Так історично склалося, що в кожній частині нашої рідної України були розміщені фарфорові підприємства з цією метою, щоб забезпечити населення саме того регіону фарфоровими виробами, як столовими сервізами, чайними, кавою, так і різного асортиментного посуду. Дружківка була не виключенням. До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік це підприємство було започатковано найсучасніше на території нашої України. Всі процеси були механізовані, дуже якісне обладнання, в тому числі німецьке, було на даному підприємстві використане для виробництва. Три клейма було. Про клейма я вже буду говорити вам іншим разом, це останнє клеймо, тому що у мене є багато наборів такого якогось дрібного, мілкого посуду з різним клеймуванням, тому я вже, про, показуючи і розповідаючи про цей посуд, буду звертати увагу і на клейма. Хочу зазначити, що у витоків даного підприємства стояв знаменитий Василь Єфремович Ковальчук. Да, да, той Ковальчук, про якого я вже говорила, який, що називається, вивів в люди спочатку Бориславський фарфоровий завод, а взагалі то Ковальчук розпочинав свою трудову діяльність на Баранівці. Наша Баранівка дала е, різним фарфоровим митцям нашим е, неоціненну практику і досвід в тому, щоб вони могли його започатковувати на інших виробництвах фарфорових. І от якраз Яремчук, прошу пробачення, Ковальчук виправдав цю довіру е, і застосував ті знання на Дружківському фарфоровому заводі в виготовленні чудової продукції. Як я вже говорила, не тільки столовий чайний посуд випускав, а навіть випускались, хоча й невеликих кількостях, і скульптурні якісь сувенірна, сувенірна група товару. Звичайно, розміщеним, будучи розміщеним на території <coughs> Донецької області, як я вже зазначала, що для того, щоб забезпечити попит фарфоровими виробами працівників населення Донбасу, орієнтовано все ж таки було в більшості своїм дане підприємство <coughs> на, на російський ринок. Тому я так вважаю, що досить мало, ну, можливо, для мене, оскільки я живу в центральній частині України, оскільки для е, нас от ця продукція була рідкістю і інформації досить мало. Можливо, на території е, східної частини України інформації більше про даний завод, однак мені дуже-дуже якісь така дуже-дуже скупа інформація траплялася. Так, переходимо безпосередньо до огляду. Подивіться, красиві, красивенне, красивенне криття, яскраво червоне, насичене криття з великою кількістю позолоти. Бачите, ось таке. Позолота збереглася досить гарно, відводка всередині широченька, така на ручці використання позолоти. Ось, і ось таке блюдечко з таким же точно малюнком. Я хочу зазначити, що я цей сервіз збирала трьома частинами, тому у мене клеймування різне. От, наприклад, у мене є чашечка з знаком якості, і я вважаю, що неспроста знак якості був присвоєним цьому чудовому сервізу, тому що дійсно ручний розпис, прекрасне криття, оце яскраво червоне. І наперед забігаю, цей сервіз не був дешевим, як я вже говорила і не один раз, три фарби – пурпурна, кобальтова і позолота. Все це придавало вартість виробу з таким оформленням. Бачите, тут уже у мене другий сорт. Є у мене ще, здається, да, тут без знака якості. Майже в повній комплектації не вистачає двох блюдечок.
І давайте тепер поговоримо про назву. Ну, буду просити допомогу залу. Я в одних випадках зустрічала назву «Золоте яблуко», в інших випадках «Золота груша». Люди добрі, допоможіть. Якщо хтось має в користуванні цей сервіс, якщо має якусь інформацію стосовно назви, будь ласка, напишіть про це в коментарях, буду дуже і дуже вдячна. Так. Далі. В комплектацію ось така чудова джемниця входила. Да-да, не маслянка, саме джемниця. Подивіться, в досить гарному стані. Мені здається, що вона майже і не використовувалась. Ось таке червона, повністю червоним криттям кришечка і таке ж клеймо. Тон в тон ми бачимо, що йде до оцих чудових чайних пар. Коли я купувала уже решта предметів до цього, щоб укомплектувати сервіс, мені трапилась цукорниця ось в такому вигляді. Бачите? Я спочатку задумалась, можливо, це був інший розкрас, тому що в загальному плані, ви бачите, трошечки ця цукорниця виділяється. Однак, коли я побігала по різних сайтах, все ж таки я знайшла в повній комплектації цей сервіс і саме з оформленням двох центральних предметів. Це цукорниці та е, чайника, заварника, саме в такому вигляді. Бачите, білий, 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 на третину біла маса фарфорова переважає в оформленні оцього предмету. Буцімто така стрічка деколько, з деколі, деколькоманії от застосована, але ні, це е, ручний розпис. Тобто, якщо тут іде повне криття пурпуром, то тут на четвертину, десь на третину, мабуть. Ось така, бачите. І чайник.
Ось такої форми і з таким самим оздобленням, як і цукорниця. Цікава задумка, правда? Як на мене, скажу відверто, мені більше подобалось, якби криття було таке ж саме повне, яскраве червоне, як на чашечках та джемниці. Однак художник вирішив зробити саме так. Можливо, для того, щоб не було цієї аляповатості дуже. Ну, от погляньте, яка ваша думка? Ось так. Ось така комплектація, ось такий сервіс. Не знаю, чи він випускався в, на дванадцять персон чи на шість. Не знаю. У мене в даному випадку ось так. А тепер подивимося на ціну. Я вже говорила, що це не дешева річ. І якщо звернути увагу, то ми бачимо, що в радянські часи цей сервіс коштував тридцять вісім карбованців, тридцять вісім рублів. Це не дешево для сервісу такої комплектації. Але я ще раз зазначу, що це за рахунок оцього пурпурового криття. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, будь ласка, прокоментуйте. Особливо мені буде цікаво дізнатися у вас, це груша чи це яблуко. Чекаю допомоги залу. На сьогодні все. Всім миру та добра та до зустрічі на моєму каналі.